Ось такий ось будиночок, ось такий ось забор, ось такий ось водоспад з камінчиками і ось така ось корівка. Я дуже люблю свою Україну.
Третьокласниця Настя ділиться своєю роботою, каже, малювала те, що бачила у бабусі в селі.
Там дуже-дуже класно, тому що там тихо, не бахкають. Мені подобається, бо можна побігати по двору. Я намалювала цю роботу, бо мені дуже подобається малювати.
Я намалювала оцих котиків і дівчинку. Малювала фарбами і спонжиками. Мені 10 років, я навчаюсь в 4 класі.
Я малювала гори та озеро. Мені дуже сподобався цей майстер-клас. Було дуже цікаво малювати. Ну, нам подарували грамоти.
Мати 10-річних доньок двійнят Інна Квітка каже, для дітей це не просто малюнки, а й спосіб поділитися мріями, побороти страх і відчути себе в безпеці.
Коли приходиш і бачиш цю красу, то діти посміхаються, діти радіють, дітям уже не так страшно йти на медичні процедури, дітям не так страшно перебувати під час тривог в цих укриттях або в цих коридорах. Їм стає спокійніше, веселіше, радісніше. Це позитивні емоції не тільки для тих дітей, які приймали в цьому участь, а позитивні емоції для тих дітей, які через рік, два, 10 років будуть на це дивитися і отримувати задоволення від цих малюнків.
Проект допомагає дітям долати наслідки стресу війни через творче самовираження, додає працівниця лікарні Юлія Марченко.
Доця в мене займається художнім мистецтвом. В цьому проєкті вона найкраще розкрилася в тому плані, що їй дуже сподобалося з дівчатками обговорювати свої думки, мрії. Вони в захваті від цього проєкту і від того, що ці спогади, їхні малюнки залишаться тут, і інші дітки, мами будуть бачити ці малюнки, які створені саме руками дітей. Вважаю, що такі проєкти, вони спрямовані саме на підтримку дитячої психіки, їхнього емоційного розвантаження в ці часи.
За словами психологині Тетяни Мальцевої, участь у творчому процесі для дітей – це не лише малювання, а й справжня арт-терапія.
Створені із художниці. Діти з радістю малювали, кожен відтворював те, що він хотів. Попередньо вони, ці дітки наші, збиралися і висвітлювали свої малюнки, щоб вони хотіли перенести на такі здорові полотна. І коли вони це долучилися до такої творчості, вони відчували себе частиною тієї громади, в якій вони знаходяться.
За півтора року «Вікна в мир» з'явилися у 10 містах України, говорить авторка ідеї проекту ізраїльська художниця Зоя Север.
І проект називається «Вікно в мир», тому що, як я завжди кажу дітям на зустрічі, на першій є одна реч в світі, яка не має жодних обмежень. Чи знаєте, що це?
Доброта.
Кохання.
Доброта.
Уява.
Все інше якось можна обмежити, але мрію і уяву не можна.
Навіть там, де лунають сирени, розквітають квіти, малюють сонця і оживають мрії. Це і є вікно в мир, додала Зоя Север. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.